Поки тривали вихідні, російська пропаганда не відпочивала. Вітязєва кидається дописами нібито про позитив від санкцій. Попов видає, мовляв, не знає, що таке пропаганда. А на Соловйов Лайв продовжують грати стару пісеньку. Ще одні російські зірки посягнули на високоморальні цінності федерації. Невже назріває свіжий скандал? Знайдімо разом нову причину початку війни Росії проти України. Росчиновники розповідають. Друзі, це далеко не все, на що спромоглися за поребриком за ці кілька днів, тому не перемикайтеся, адже вже за мить про все по черзі. Моє ім'я Анна Ткаченко, це традиційний огляд російської пропаганди на каналі Сейчас. З вас підписка, вподобайка, і ми рушаємо. Отже, розпочнемо із простого. А саме з того, як працівниця Соловйова, запроданка Юлія Вітязєва у своєму телеграм-каналі намагалася про користь від санкцій розповісти. Знаю, що для вас це вже не в новинку спостерігати, як російські брехуни то їм пам'ятника встановити хочуть, то вихваляються придбаними підробками, то й взагалі дякують цим обмеженням. І так знову і знову по колу. Все схоже, аби власним глядачам втовкмачити в голову, мовляв, їм мало не море по коліна, а введені через дії їхньої країни санкції – це нібито добре. Власне, Вітязєва і підхопила от таку от естафету. У своєму месенджері Телеграм вона оприлюднила фото, начебто з московської підземки, на якому видно кілька людей, що в руках тримають книжки. І пояснює вона таку дивину нічим іншим, як санкціями. Ну, ви розумієте, що тільки не вигадаєш, аби нагадати, що в них та все хорошо. Написала вона таке, цитую: «Санкции в действии. Из-за дефицита смартфонов и их дороговизны россияне в московском метро вынуждены читать книги». Ну, просто таки один захват. А знаків оклику то скільки додала. Смішить, як жінка радіє, що у людей не вистачає коштів на техніку, а також те, що їй піднімає настрій нестача таких агрегатів через обмеження. Ну, біда та й годі. О, і ще один момент. Особисто вам не здається дотепним те, що вона пов'язує читання із санкціями та відсутністю умовного айфона? Не думаю, що ці люди не мають з собою смартфона. То що ж це означає, Юлія? Навіть близько вона не пов'язує це з простим бажанням поглинути інформацію з книги. Не вірить, що її співвітчизники можуть читати от просто так, щоб щось нове дізнаватися, щоб ставати розвиненішими, розумнішими. Хм. Ну от напишіть, що ви думаєте з цього приводу в коментарях. Не буду відходити далеко від цієї псевдожурналістки. Нещодавно нешановна панянка мала ефір на майданчику із назвою «Від якої віє самозакоханістю». Ну а це, власне, Соловйов Лайв. Ну тож вона у кріслі ведучої, на зв'язку з нею некий Олег Ногінський.
Ну а далі приготуйтеся, там просто такий акт пропаганди справжнісінький. Це от чолов'яга став запевняти, мовляв, всі так звані маски злетіли і навколо почали розуміти, хто є агресором. Це він про Сполучені Штати Америки. Наша пісня гарна і нова, починаємо її знову. Росіяни в своєму стилі, вони не змінюють риторики. Ну а найабсурдніше те, що це загалом же вони, Росія, є злом та агресором на цій планеті, і весь світ про це знає. Але ці індивіди продовжують звинувачувати когось там. Сидять і намагаються хоча б своїм соотечественникам втовкмачити, що нібито це хтось є агресором, ну а не загалом вони. Темники не змінюють своєї подоби.
Обратите внимание, как удивительно слетают маски, даже не успел начаться Новый год, и уже всем в мире становится понятно, кто агрессор, кто ведет действительно агрессивную политику, кто игнорирует интересы других стран. То есть обратите внимание.
Ну от він це говорить, а всі його ж слова підходять для характеристики самої Російської Федерації, хоча вони брешуть інше. Як то кажуть, головне із впевненим виразом обличчя. Та це і не весь абсурд, що звучав з цього от куточка обману. Не завітали ми на один із ефірів некого Азарьонка. Це, нагадаю, проросійський білоруський пропагандист. Чоловік не поступається маячнею, що розповідає жодному ведучому, навіть того ж Соловйов Лайф. Вчиться у найкращих, ну або ж у найгірших, як хочете називайте. Те, що несеться з його рота і на голову часом не налазить. В принципі, це стосується фрагменту, котрий зараз ми вам покажемо. Оце от Григорій, саме так звати генія думки, видав вражаючу річ. Було різне, але подібне пригадуємо лише від нього. Ну, от, шановні, згадайте найвидатнішого англійського драматурга. На думку будь-якої адекватної освіченої людини одразу спадає Шекспір. От саме його персону і зачепив пропагандист. Якби драматург почув би сказане фейкометникам, то, напевно, змінив би ім'я. Бо Азарьонок сказав, мовляв, цей англієць, якби був живим, переселився б до Білорусі. І це не все. Долучив до цього він ще й письменника Фолкнера, котрий, за його словами, переїхав би до самої Російської Федерації. Ба більше, панове, цим казочка не закінчилася. За словами Григорія, обидвоє видатних чоловіків відвідували б пропагандистські ефіри Соловйова. От далі ви просто послухайте.
Шекспир бы переехал бы сейчас в Беларусь, а Фолкнер переехал бы в Россию. И они бы с ужасом бы смотрели э, на то, что происходит там на Западе, участвовали бы вот в эфире у Владимира Рудольфовича Соловьева и рассказывали бы, как надо жить правильно.
Ну і слів бракує. Стара методичка про загніваючий Запад прогресувала та набула таких от вражаюче абсурдних елементів та додатків.
Рухаємося з вами далі. І на черзі у нас ще один доволі відомий пропагандист. Втім, він паразитує не на майданчику Рудольфовича, а мова про чоловіка Скабєєвої, благовірного Євгенія Попова. Друзі, зовсім нещодавно він давав інтерв'ю одному з російських телеканалів. Ми не будемо обговорювати всього, що він там нарозказував, а зачепимо лише один факт. Євгеній там дещо видав із тим, ким він є насправді, воно ж ніяк не в'яжеться. От зі слів Попова, він не знає, що таке пропаганда. Як вам? Один із найголовніших посіпак Кремля, фейкометник, пропагандист, розповідає, що ну от не відає про таке, не чув, не знає. Це сміх та й годі. От чесно, навіть в цьому випадку Попов, схоже, користується методом «чим більше маячню та брехню ти кажеш, тим більше всьому вірять». Не прослідковуєте такого? Я зацитую. Да, конечно, мы как репортеры, я всегда, я вообще не знаю, что такое пропаганда, вот в данном случае нас пытаются там загрузить и, может быть, немножко придавить этим нарративом, если так хотите. Пропаганда. Да нет, конечно. Я там был, остаюсь и буду репортером всю свою жизнь. То есть я рассказываю о том, что я вижу. Ну, це відвертий глум до втрати пульсу. Чи не головний брехун Росії розповідає, що він не в курсі про пропаганду? Ну, а смішніше було б лише, якщо це говорив сам Соловйов. Та й облишмо вже Попова з його традиційною брехнею, будемо рухатися далі, адже на черзі у нас пропаганда від чиновників Федерації. І, повірте, там чогось адекватнішого аж ніяк немає. От, до прикладу, нещодавно губернатор міста Санкт-Петербург вразив не на жарт. Шокованими були навіть брехуни. Олександр Бєглов у своєму телеграм-каналі практично видав нову ціль так званої СВО, ну насправді війни Росії проти України. Панове, ви спочатку присядьте, бо буде смішно не по собі. Зі слів політика, вони в Україні борються за туалети. Отак от. Каже Бєглов, мовляв, у нашій державі є три види туалетів, один з яких для, дослівно, гендерно-нейтральних. От, власне, тому, на його глибоке переконання, треба було все це починати, всю цю криваву війну, аби боротися за якісь там примарні, ну це навіть цінності не назвеш, це скрепи. В Росії це скрепи. Ну а що ж ти скажеш? Взагалі, варто пояснювати, наскільки це маячня. Просто от я вам зацитую фрагмент, ну а далі висновки за вами. Этим ребятам, которые видели в школах туалеты, где вместо двух помещений для девочек и для мальчиков три помещения для девочек, мальчиков и гендерно-нейтральных, не нужно объяснять, какие ценности мы отстаиваем.
Не витримав таких слів навіть один із зрадників України, колаборант Олег Царьов. Він, поспішаючи все виправити, закликав відповідальних за дописи політика негайно знищити публікацію і замести сліди маячні. Панове, ну це ж, ну це абсурд, ну погодьтеся. От одні видають нісенітниці, інші намагаються їх врятувати. Цирк. Хоч би домовлялися якось, аби не ганьбитися показово. Хоча, знаєте, їм більше-менше неважливо. От давайте я тепер слова Царьова зацитую і будете далі думати. Ау, админы губернатора, пресс-служба, уберите пост, засмеют. Нет на Украине в школах трех туалетов для девочек, мальчиков и гендерно-нейтральных. Втім, повідомлення губернатора так і залишилося на місці, тож Царьов нічим не допоміг. За поребриком дивують і тим, що вони пишуть, і аргументаціями, і мотиваціями, ну і взагалі оцими от перипетіями і жабогадюкінгом між ними ж самими. Все побудоване на брехні та абсурді. От вони воюють через туалети, відсутність яких підтверджують навіть місцеві їхні ж брехуни, які таки бували на Україні. Кому-кому, як не зраднику та колаборанту Царьову, це відомо. Геніально. Ну а далі відвідуємо канал ще одного пропагандиста. Він не написав нічого подібного та не розривався словами. Втім, панове, це не означає, що все у нього добре. Мова про телеграм Сергія Мардана. Нещодавно він там оприлюднив інформацію щодо проблеми з опаленням в Росії. Я гадаю, ви чули про значні, м'яко кажучи, негаразди, які огорнули всю федерацію крижаними лещатами. Там сильні морози, відсутність базових умов для життя у численних містах, про які влада ні сном, ні духом і ніяк це не вирішує. Ну от про це, власне, заговорив і цей фейкометник. Втім, тут не все так просто. От, схоже, приховувати цього пропаганда вже не може. А сказати нема чого, бо усвідомлює, наскільки насправді все погано. Тому мовчки переповідає останні події. От у дописі Мардан написав про проблему з опаленням у Тульській області, безпосередньо у Новомосковську. Отож пройдемося по тому, що він там наклацав. Ну, а там трапилася аварійна ситуація на конденсаційній електростанції. Градусники в місті Новомосковськ показують нижчі температури, ніж мінус десять. Тому проблеми насправді гігантські. І ряд будинків та об'єктів соціальної інфраструктури страждають від зниження температур і погіршення погодних умов. От, власне, щось позитивне чи таке, що спростовує критичність ситуації, Мардану сказати зась. А владу звинуватити він теж не в змозі. Працювати то далі хочеться. От я вам зацитую, як він там намагається щось владнати, вирішити і якось повідомити про це людей.
Нарушено теплоснабжение в Новомосковске Тульской области. Масштабы Ч П эпические. На местной ГРЭС вышел из строя высоковольтный ввод выключателя трансформатора. Глава города Руслан Бутов сообщает, что в трёхстах семидесяти двух многоквартирных домах, десяти школах, шестнадцати детских садиках и одной больнице снижена температура подачи теплоносителя. Пока специалисты пытаются восстановить работу, население медленно замерзает. Сейчас температура в Новомосковске опустилась до минус тринадцати. В город направлены передвижные электростанции. Навіть пропаганда вже в безвиході. Ні туди, ні сюди. За словами Бутова, ситуація нібито під контролем та уже стабілізувалася. Ну, а я ж тим часом нагадаю, що Тульська область не на самоті страждає від цього аномального холоду. Тепло у будинках, вода та навіть електрика сказали «пока-пока» людям деяких домів у Батайську та Ростові-на-Дону. Трапилося це ще тринадцятого січня, а чотирнадцятого числа місцевий оператор послуг з надання електроенергії повідомляв про перебої у Ростові. У Курській області того ж тринадцятого січня теж були негаразди з теплом через роботи на тепломагістралі, начебто через прорив місцевих тепломереж без теплих домівок того ж дня залишилося і все місто Липецьк. Про це розповідали представники місцевої влади. У лютий мороз численні багатоповерхівки залишилися без теплих батарей. Ну і, власне, ми пам'ятаємо, як вже понад тиждень мерзні-мерзні волчий хвост у всьому Підмосков'ї. От така от ситуація в Росії. Як не дефіцит із яйцями, то, так би мовити, нестача тепла. А на десерт поговоримо з вами про дещо цікавеньке. Друзі, якщо вам не вистачало скандалів, то приготуйтеся. Зараз буде гаряче. Тільки почали затихати новини про учасників так званої голої туси Насті Івлєєвої, аж ось нова, не менш вражаюча історія. Панове, щось в Росії йде не за планом, і тамтешні зв'язди ганьбляться одна за одною. Нещодавно в мережі почало ширитися відео, де балеріна Анастасія Волочкова на пару з актором та співаком Нікітой Джигурдой виконували танець. Не балетний, але не менш ефектний. На відео ці двоє, схоже, в стані алкогольного сп'яніння, зображали там якісь рухи. Волочкова мала на собі наряд, який, напевно, оцінили б учасники той, цієї самої голої вечірки. Бюстгальтер, штани, які, до речі, Джигурда в якийсь момент ролика з жінки зняв. Чоловік вже був одягнутий звично, окрім того, протягом відео Джигурда торкався інтимних місць балерини, і вони навіть поцілувалися. І у зв'язку з цими подіями у мережі з'явилися вражаючі перипетії. Про все по черзі. По-перше, за словами Джигурди, цей відеоролик з танцями створений ще минулого року. Крім того, телеграм-канал «Шот» переконує, що Волочкова може добряче отримати на горіхи за таке. Так от, рух ветерани Росії начебто вважає неприпустимими та хоче, щоб Волочковій, цій от артистці балета, заборонили надалі виступати. Мовляв, ай-яй-яй, який то жінка приклад своїм наслідувачкам показує. Ну от як гадаєте ви, чи балерину за таке чекає така ж доля, як і учасників відомої всім туси? І чи буде жінка розповідати, що не в ті двері зайшла, не той костюм одягнула, не той танок станцювала, не того партнера собі обрала? Друзі, крім можливих проблем із репутацією та подальшою діяльністю, жінка має негаразди і з тим же Джигурдою. От на своїй сторінці в Інстаграм вона написала чималий допис, де звинуватила в поширенні відео саме Джигурду. Ба більше, назвала його людиною жіночої статі, легкої поведінки та заявила, що більше про дружбу між ними не може бути і мови. Зазначила, що має право робити своєму будинку, що забажає. Натомість у тій же мережі не змовчав і сам Джигурда. Він перевів всі стрілки звинувачень із себе на людину, котра це знімала. Втім, схоже, щось не сильно чоловік переживає з приводу публікації відео, бо разом із підписом додав на своїх сторінках у соцмережах саме його. Крім того, у дописі він зробив відсилку до слів Кіркорова, зацитую, «Зашел в ту дверь, зашел по вертикали. Спектакль, где страшный зверь мнет балерину в зазеркалье. Кто? Кто без нашего разрешения слил в сети видео закрытой репетиции спектакля для взрослых Анастасии Волочковой и Джигурды? Слил тот, кто год назад снимал эту шедевральную репетицию?» Ну, такий от цирк на дроті, так би мовити, як не гола вечірка, то ці от місцеві зв'язди показують, на що вони здатні. Чим далі, тим все більше видно, як же, схоже, цінують росіяни слова влади. А як гадаєте ви, сильно це відео показує, як артисти дотримуються високоморальних цінностей, які в федерації так норовлять просувати? Напишіть, будь ласка, все в коментарях. Я дуже чекаю на вас під відео. Ваші думки, дискусії дуже вітаються. Шановні, ну а на сьогодні це кінець випуску. Ми будемо обов'язково продовжувати щодня невтомно розповідати про неправдиві пропагандистські фейки, спростовувати їх, аби ви дізнавалися правду і тільки правду. Я ж прошу вас підтримати канал "Сейчас", поширити цей випуск, обов'язково підпишіться, не забувайте тиснути на дзвіночок, аби не пропускати оновлень. І, звичайно ж, залишайте свої вподобайки і коментарі. Важливий будь-який ваш фідбек, тому будьте активними і кажу вам до зустрічі.